28 липня 1943 року на світанку в цьому місці було розстріляно 22 мешканці.
Даний вірш був складений 29 липня 43-го року і вже по всій Богуславщині в уста в уста передавався. Вшануємо хвилиною мовчання героїв, які полягли за нашу рідну Україну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
На виконання наказу Міністерства культури та інформаційної політики 348 від 15 травня 24 року про переміщення пам'ятки культурної спадщини на підставі подання Київської обласної державної адміністрації від 11 квітня 2024 року та враховуючи рішення громадських слухань жителів міста Богуслав від 31 січня 2022 року, сьогодні, 28 липня 2025 року, ми зібралися вшанувати пам'ять про трагічні події 1943 року та завершити процес переміщення, перенесення пам'ятника Марині Гризун до місця її захоронення. Даний пам'ятник створив киянин Анатолій Федорович Оверчук, відомий український скульптор, ветеран Другої світової війни. Закінчивши в 1941 році перший курс Київського художнього інституту, добровольцем пішов на фронт, під Пирятином потрапив в оточення, полон, табір смерті в місті Хорол, втеча, підпільна робота на Київщині. Перебуваючи під час окупації спеціальним завданням в селі Киданівка, почув трагічну і водночас героїчну історію про молоду дівчину з села Мисайлівка і дав собі обітницю, клятву, що якщо залишиться живим, то по закінченню війни його дипломною роботою буде пам'ятник Марині Гризун. Анатолій дотримався обітниці. І 18 вересня 1949 року в центрі міста Богуслав у сквері Тараса Григоровича Шевченка презентував свою дипломну роботу «Пам'ятник на честь Марини Гризун». І сьогодні цей об'єкт об'єднує в собі людські чесноти, такі як патріотизм, відданість, героїзм і безмежна любов до своєї батьківщини, як гідний приклад для наслідування. Слава Україні! Героям слава!